Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні поговорити про те, як наших правоохоронців кошмарить їх керівництво. У мене є давній клієнт, який до мене звертається вже не перший раз, а перший раз він звернувся до мене ще в 2022 році з проханням поновити його на службі в поліції. В чим була його проблема? Його залишили на окупованій території його ж керівництво, і потім воно видало ж наказ про те, що необхідно повернутися на службу, але забуло про те, що люди, які знаходились в окупації, у них там не було світла, не було ні інтернету, і просто от мій клієнт не був повідомлений про те, що треба виконати наказ. Але факт неповідомлення мого клієнта про необхідність виконання наказу не свідчить про те, що він його виконувати не повинен. Тобто, чи то колективний разум, чи то телепатичний зв'язок, але мусив би бути. І його от врешті звільнили зі служби. Дізнався він про це, про те, як вийшов з окупації, а вийшов з окупації він шляхом деокупації, так би мовити. Коли деокупували Куп'янський район, він, звичайно, і він з'явився, і все окей. Він прийшов в поліцію продовжувати службу, йому сказали: сорян, тебе звільнено. Хоча я наголошу на те, що він проходив перевірку Служби безпеки України, яка не виявила в ньому жодних там проблем та питань. Ну і от прийшла пора поновлятися. Тоді була досить погана судова практика. Я тоді побіг до інспекції з особового складу головного управління, поговорив тоді з одним працівником, паном Дмитром, який сказав, типа, та, до твого клієнта в мене питань нема, тому без питань знайди якусь там, типу, характеристику, ще щось, знайди підстави, щоб я його поновив. Окей, я там пішов з адвокатським запитом і зустрівся з цим паном, кажу, ну що, там все в силі? Каже, ні, не все в силі, його не поновлять. Ну, врешті, там була сварка, і я пообіцяв, що його викличуть в суд, його в суд таки викликали, благо, що суддя була розумна жінка, дай Бог їй здоров'ячка. Вона також опитала цього пана з особового, з інспекції особового складу, і також розлютила та обурила той факт, що фактично керівництво Національної поліції хлопців там та дівчат забуло, а потім тупо звільнило. Ну, врешті його поновили, але керівництво не пробачило цієї жахливої помилки з приводу поновлення. І мого клієнта почали перекидати з одного відділу в інший і почали складати на нього там одне службове розслідування, яке ми оскаржили, друге службове розслідування, яке було також там оскаржено. І врешті, ну що робити, якщо тут треба від нього вже здихатись. І вирішили таким чином, направили його в полк поліції особливого призначення. Це колишній, ну це не колишній, це в принципі спецназ, але ж людина, яка служить в полку поліції особливого призначення, має дещо іншу фізичну підготовку, тактичну підготовку, вогневу підготовку. Про це ніхто не потурбувався і подумали, що мій клієнт і там навчиться. Але мій клієнт відмовився виконувати цей наказ, точніше він сказав, що він не може його виконати просто, оскільки у нього і батьки з інвалідністю, і окрім того, він і раніше зазначав, що у нього немає достатньої фізичної і тактичної вогневої підготовки. Але ж це не зупинило шановних наших полісменів. Було призначено службове розслідування за рапортом ТВО командира полку поліції особливого призначення, і тодішнім генералом було призначено службове розслідування. До речі, головою дисциплінарної цієї комісії, яка проводила службове розслідування, був сам ТВО командира полку поліції особливого призначення. Тобто людям не цікаво, і вони закривають просто очі на таке поняття, як конфлікт інтересів. Це нікому не цікаво взагалі. І суду, до речі, це теж не цікаво, оскільки ми зазначали і до суду те, що це конфлікт інтересів, але вони не бачать там конфлікту інтересів. Хоча вони бачать конфлікт інтересів в багатьох інших речах. Але не тут. Хоча у людини вже сформувалась упереджена думка з приводу того, що вже людина винна. І тому притягти до відповідальності було питанням часу. Ніхто не звернув увагу на відсутність підготовки, ніхто не звернув увагу на відсутність медичних оглядів перед переведенням та перед відрядженням. Власне кажучи, по барабану. Таким чином, поліцейським навіть не забезпечено тієї підготовки, яку проходять люди, мобілізовані під час воєнного стану в особливий період. Тобто всім все по барабану. От з такою проблемою ми стикаємось. Що суд першої інстанції, що суд апеляційної інстанції, всі як один кажуть, що ну ти ж поліцейський, Ти ж маєш підготовку, ти ж маєш служити, то, будь ласка, йди, ти вмієш стріляти, ти ж поліцейський. А в такому випадку виникає питання. А от там суддя або помічник судді, який писав таке рішення, ну, ви ж державні службовці, то що, може, до полку поліції особливого призначення? Може, ви їх там клавіатурами, ноутбуками закидаєте або чимось ще? Ну, власне кажучи, просто тупо безпреділ. У мене просто немає слів і, на жаль, таких полісменів дуже багато, яких відправляється, як мій клієнт. У мене наразі декілька таких людей. На жаль, суди першої апеляційної інстанції тупо відмовляють, але все ж таки нещодавно була прийнята до розгляду касаційна скарга перша, зараз друга розглядається питання щодо відкриття касаційного провадження. І я маю надію, що все ж таки Верховний суд в ньому буде переважати здоровий глузд і відсутність якоїсь політичної волі. Все ж таки підготовка полісмена – це певний час, і так тупо зливати людей, які не мають підготовки, просто кидати їх у саме пекло. Ну, це безлюдяно, дійсно безлюдяно. І стаття там 3 Конституції, да, яка говорить, що життя та здоров'я є найвищою соціальною цінністю в цій країні, ну, викликає велике питання, чи дійсно це є найвища цінність в нашій країні. Тому, друзі, бережіть себе. Я дуже радий вас всіх бачити. Наскільки можу, буду вас інформувати і надалі про той капець, який твориться. Я вибачаюсь, що я вас інформую лише про капець, але ну, робота в мене така – захищати людей від таких проблем. І от, на жаль, така ситуація.